З півчаса.
А раніше скільки чекали?
А раніше швидше їздив.
Пенсіонерка Галина Васильівна в очікуванні тролейбуса. Ним дістається до поліклініки та ринку.
Довгенько приходиться ждати.
Пані Ніна теж надає перевагу тролейбусам. До змін графіку руху, говорить, уже пристосувалася.
Буває, й час можна ждати. То я, буває, не жду, а пішком йду.
Щодня отримують звернення занепокоєних громадян, каже Олег Жалдак, начальник виробничо-диспетчерського відділу «Черкасиелектротранс». Утім, пояснює, кількість тролейбусів на лініях скоротили через ситуацію з енергетикою. Раніше курсувало п'ятдесят три одиниці електротранспорту, а нині – тридцять дев'ять.
Зменшилась кількість рейсів та випуску рухомого складу на двадцять відсотків. Якщо брати до порівняння, то по першому маршруту повинно курсувати десять одиниць техніки, зараз курсує вісім. Так само по сьомому маршруту і по десятому маршруту.
Усе, додає, у межах економії енергоресурсів, а от саме підприємство зазнає збитків. Якщо в грудні дві тисячі двадцять першого від перевезень мали понад півтора мільйона гривень, то в грудні дві тисячі двадцять другого заробили лише сімсот вісімдесят тисяч.
У дві тисячі двадцять першому році, в грудні місяці, було перевезено триста десять тисяч платоспроможних пасажирів, а у грудні двадцять другого року було перевезено сімдесят вісім тисяч платоспроможних пасажирів.
Через зменшення доходу довелося змінити умови роботи працівників підприємства.
У водіїв зменшилась зарплата. Якщо брати у порівнянні із минулими місяцями, у водіїв за сто сімдесят шість годин була зарплата, це третього класу, тринадцять тисяч, то зараз вона на третину десь зменшилась. Водіїв відпла-, відправляємо у простій не з вини працівника з оплатою дві третіх тарифної ставки.
Пан Віталій за кермом тролейбуса понад п'ять років. Каже, робота хоч і непроста, та вже хоче якнайшвидше повернутися до звичних графіків курсування.
Ну, це вже заїхав, все. п'ять двадцять п'ять виїхав, дев'ять п'ятдесят заїхав, все.
Скучаєте за роботою, так?
Звісно, що скучаємо.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.